Пам'ятаєте цю дівчину з «Україна має талант»? Де вона зараз?
Здравствуйте, меня зовут Зубко Нина.
Ніна Зубко стала відомою, коли прийшла на шоу у дві тисячі десятому. Тоді вона щиро зізналася, що просто хоче потрапити на телек. На той час дівчина вчилася у Харківському музичному училищі. Співала Ніна дуже погано, але навіть три хрестика від суддів її не зупинили.
Над этим городом, над этой площадью. Там.
Ну а зал просто був в шоці від того, наскільки невимушено Ніна себе вела. Після «Україна має талант» Ніна потрапила на шоу наших сусідів «Мінута слави». І там з неї відверто знущалися. Ну а потім дівчина пропала з поля зору. Зараз їй вже тридцять сім. У мережі її знайти складно, але кажуть, що спершу вона працювала касиром в одному з магазинів Харкова, а з початку повномасштабки переїхала до Львова. І хтось навіть бачив її анкету у телеграм-боті для знайомств.